Вже в 12-те Бердичів приймав у себе поважних гостей із Польщі, аби разом з ними відзначити Дні польської культури, а також долучитися до святкування Всесвітніх днів Полонії. Делегація з Польщі у складі 40 чоловік на чолі із маршалком Сенату Республіки Польща Богданом Борусевичем разом із представниками обласної та міської влади провели офіційну зустріч в актовій залі Бердичівської міської ради. Стосунки між Польщею та Україною, а особливо між Бердичевом та двома польськими містами Явор і Сєдліце, вже давно перестали бути сусідськими, зазначив у вітальному слові міський голова Василь Мазур. Вони переросли у дружні, навіть братські.
Дозвольте мені від імені всіх бердичівлян щиро і сердечно привітати вас у нашому гостинному місті і подякувати за можливість приймати в Бердичеві таку представницьку делегацію. Дні польської культури у місті Бердичеві відіграли і надалі відіграють значну роль у зміцненні дружби між Україною і Польщею.
Ми не можемо не зустрічатися, і дедалі потрібно частіше в такому форматі зустрічатися, оскільки саме на Житомирщині тільки компактно, я б сказав, діаспорно живе у нас близько 40 тисяч поляків. Я, мабуть, придумаю це вперше, але це буде правда. У нас є, пан маршалок, райони, де не меншини, а більшини польські.
Недарма, кажуть посадовці, цьогоріч Всесвітні дні Полонії проходять саме у Бердичеві. Це місто чотирьох культур, яке завжди об'єднувало і буде об'єднувати людей різних національностей. Причому ніхто тут не відчуває себе іншим. Усі рідні, усі друзі.
Польська культура, віра, звичаї, історія, ментальність настільки сильно вплинули на розвиток Бердичева, що сьогодні важко розрізнити, де в ньому українське, а де польське. Я із задоволенням скажу, що ми постійно обмінюємося корисним досвідом в різних сферах нашого життя – культури, мистецтві, нових технологіях, малому та середньому бізнесі, торгівлі, а останнім часом і у сфері розвитку місцевого самоврядування.
Не лише подяки й теплі слова звучали на зустрічі. Маршалок Сенату Богдан Борусевич зазначив, в Україні, зокрема і в Бердичеві, є чимало польських інвестицій. Він переконаний, тут гарний клімат для капіталовкладень, працьовиті люди і мудра влада. Тож польські побратими будуть робити усе, щоб Україна відчувала себе сильною та міцною державою. У Європейському Союзі почали з допомоги їй у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
Wiem też, że obwód żytomierski został dotknięty pośrednio przez katastrofę w Czarnobylu.
Я знаю, що Житомирщина постраждала від катастрофи на Чорнобильській атомній станції.
Także dołożyła
Європейський Союз прийняв рішення про те, щоб виділити кошти на ліквідацію цих наслідків, а також на убезпечення України від подібних катастроф.
swój udział, który jest nadal naszej możliwości, bo ta sprawa jest jasne, że jest sprawą, która obchodzi całą Europę, nie tylko Nie jest to tylko sprawa ukraińska.
Польща теж зробила свій внесок, оскільки це є справою світовою, а не суто українською.
Від справ перейшли до подарунків. Бердичівський міський голова вручив маршалку картину із краєвидами Бердичева як знак вдячності та пошани до приїзду високого гостя. Промову вдячності із трибуни висловив також президент польського міста Сєдліце Войцех Кудельський. Він зазначив, Сєдліце завжди було побратимом Бердичева. Мешканці обох міст люблять та поважають один одного.
Miasto Siedlce od 11 lat jest miastem partnerskim dla miasta Berdyczowa. W Europie miasto Siedlce ma partnerów, 7 samorządów.
Місто Седльце є партнером для Бердичева. В Європі Седльце має багато партнерів, але Бердичів є найважливішим.
Berdyczów jest najważniejszy, jest sam głównym.
Бердичів їздить до Седльце на дні міста.
Myślę, że nie ma odwrotu.
Ми приїжджаємо сюди на кожне запрошення. Веземо із собою молодь, співочі танцювальні колективи, спортсменів.
Berdyczów i Siedlce zaprzyjaźniły się, także to jest tego tylko bardzo dużo pożytku.
Немає різниці, Бердичів і Седльце завжди єдині. Ми пізнаємо один одного, пізнаємо Європу.
Szczególnie z tego, że spotyka się młodzież, która poznaje Ukrainę, poznaje siebie nawzajem, poznaje Polskę i całą Europę.
І так буде завжди.
I tak będzie zawsze.
Після офіційної зустрічі відбулася прес-конференція за участю польських та українських посадовців. Журналістів цікавило, чи підтримує Польща Україну у намірах вступу до ЄС. Відповідь була однозначною – так. Богдан Борусевич запевнив присутніх, що підтримує будь-які зрушення української влади з питання вступу. Також учасники прес-конференції були готові розповісти журналістам про найближчі плани співпраці Польщі та України на місцевому рівні.
Починаючи від зв'язків і спільних справ у розвитку культури, мистецтва. Особливо зараз ми вийшли на конкретні шляхи стосовно бізнес-проєктів, збільшення польських інвестицій, тому що ми добрий початок. Зараз вельмишановний маршалок сказав, і м'ясокомбінат будуємо, і думаю, що в цьому році ж і завершимо.
Незважаючи на те, що сьогодні ми маємо і вже і досягнення у бізнесі, і у відносинах в спорті, і в інших галузях, але ми розуміємо, що головне все-таки то обмін людськими цінностями, обмін, дружба людей, конкретних людей. І нам приємно, що саме дружба Польщі і України проходить саме через Бердичів. І я думаю, що той крок, який ми зробили 12 років назад, ми його зробили правильно. І я хотів би, користуючись нагодою, ще раз подякувати присутністю Кшиштофа Свіделя, значить, який генерального консула сьогодні у Вінниці, який розпочинав робити ці кроки разом з Бердичевом. І я думаю, що його присутність сьогодні в Бердичеві то абсолютно логічно і правильно. Тому нам приємно, що сьогодні так, маршалик Сейма, Сенату Польщі сьогодні в Бердичеві. Якби ми не зробили 12 років той перший крок, то не було б сьогоднішні кроки. Але це не останній крок. Дружба Польщі і України і дружба міст українських і польських буде продовжуватися, і вона набуде Значної динаміки після сьогоднішньої зустрічі.
Після невеличкої прес-конференції гості з Польщі та керівники міста й області відвідали визначні місця Бердичева – кляштор босих кармелітів, костел Святої Варвари, музеї.